Всім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. В цьому відео поділюся своїми покупочками з магазину Єва. Це було не онлайн замовлення, я була в самому магазині. Мені він не зовсім по дорозі, тому буваю там вкрай рідко, але якраз на ці вихідні була неподалік, тому зайшла. Час, звичайно, у мене, як завжди, <laughs> для офлайн покупок був обмежений. Мені краще вдасться щось пошукати, нічого не забути, коли я замовляю онлайн. Але все, що, в принципі, я задумала, я прикупила. В основному це, звичайно, були товари для дому. Ось справа в тому, що косметики у мене і так багато, але деякі новинки для себе, щось новеньке я все-таки взяла. Давайте почнемо. Почнемо із такого ось туалетного паперу. Це сніжна панда, він ароматизований, з таким рожевим тисненням. Папір був дорогий, він чотирьохшаровий. Ось розхід у нього менший. Він був по акції, здається, 69 гривень з копійками, але на нього нараховувався кешбек, якщо я не помиляюсь, то 80%. Справа в тому, що чека на касі мені не дали, чек тільки в електронному виді. Тому, що пам'ятаю, те озвучу. Що не пам'ятаю, то вибачайте. Далі для критичних днів придбала ось такі прокладки. Зараз надаю перевагу саме прокладкам Kotex. У мене 20 штук на 4 краплі 84 гривні. Також придбала Kotex прокладки на щодень. Взяла дві пачки, тому що у нас Kotex не у всіх магазинах представлений. Дуже класні Kotex прокладки щоденні в колаборації з Лідією, але таких теж не було. Взяла ароматизовані і у мене різні упаковочки по 80 гривень кожна. В одній 52 штучки, в одній 56. Беру завжди по дві упаковки, тому що у мене дві ванних кімнати. Ось, і повинні вони бути і там, і там. Давайте з вами подивимося, в чому різниця. Різниця, звісно, що мусить бути. Так, підозрюю, дивлячись на упаковочку, одна більша, одна менша, одні тонші, одні товстіші. Ось так. Тут я не знала, наприклад, що вони запаковані індивідуально кожна окремо. Це непогано. Тримаються вони дуже добре, не скручуються.
Ось, я задоволена. Їх можна, наприклад, кудись з собою в поїздку притримати. Ось, класно. Ну, я цього не прочитала. Це, напевно, у нас звичайні. Там, де 52 штучки. Ні, <laughs> дивіться, ці теж. Так, ну, не будемо. Да, ці тонші просто. Ці тонші, а ці товстіші. Ось, ну, давайте вже дістанемо, я вам покажу. Ось, ну, думаю, що видно. Ось, тут світліша упаковочка, тут, бачите, трішки темніша. От, ну, а так, дуже великої різниці немає. Ті, які в мене були до цього часу, не були запаковані в індивідуальні упаковки. Ось це, напевно, вже якісь новинки. Далі придбала ще ось такі паперові серветки від сніжної панди, 150 штук, якщо не помиляюсь, 155 гривень з копійками вони були. А ці серветки використовую як звичайні серветки на кухонному столі. Вони м'ягенькі, дуже подобаються дітям. Ось, і вже на касі мені касир запропонувала ще одні серветки від Greenway, також 150 штук, вони були в акції. Вони були 44,50. Я вирішила не відмовлятися, все рівно це розхідний матеріал, необхідний в великих кількостях. Також взяла для туалету ось такі підвісочки. Вибрала з ароматом квітів. Аромат виражений навіть через упаковку, парфумований, дуже приємно пахне. Дві підвісочки обійшлися мені десь 90 гривень. Було дуже багато різних видів цих підвісок, але дуже багато з ефектами там синьої води, фіолетової води. Я ці ефекти насправді не люблю, ось тому стараюся брати, щоб вода була прозора. Також придбала ось таку плівку Фрекен Бок, де бачу в магазині, там стараюсь взяти 20 метрів. Якщо не помиляюсь, Вона була десь, ну, можливо, 41 гривню, якось так. Ну, 40 з копійками точно. Ось це плівка, якщо бачу, купую завжди. Нею дуже комфортно користуватися, вона дуже легко розмотується, дуже легко відривається, взагалі не витрачається часу лишнього. А також взяла ось таку губку для взуття, чорний від Silver. Не згадаю теж, по чому вона була, можливо, 20 гривень, приблизно, десь так. Далі давайте покажу, що купила косметичного. А, ще маю ось таку губку вам показати, бантик. Це від Літо, ось така марка. Бантик був тільки один, і ось такий маленький, одного кольору. Ну, все те, що я знайшла, він коштував 24 гривні. Довго, звісно, він не прослужить, але нічого кращого на даний момент не було, а бантика потрібно вже давно замінити. Далі покажу, я придбала для себе креми. Давно хотіла, дивилася навіть в онлайн пропозиціях, ну не тільки в Єві, але тут вони були по скидці 186 гривень кожен від L'Oréal Paris. Взяла собі нічний та денний креми 45+ з проретинолом і олією камелії. Це антивіковий ліфтинг догляд. Ось це нічний крем. Я їх не тестила, але вже відкривала, тому що, в принципі, найближчим часом почну користуватися. Присутній аромат, у нічного досить яскраво виражений, ну, такий свіженький аромат. Крем дуже тугий. Ось. Свіженький аромат, я б сказала, не такий якийсь трав'янистий, як на мене. Ось приємний. Подивимося, який по текстурі денний.
Він, до речі, аромату практично не має. Я, по крайній мірі, його не чую. Да. І він по текстурі набагато легший. Він такий, як гель-крем, і має, як бачите, має ось такі, не знаю, чи вам видно, має сяючі частинки. Ну, напевно, світло відбиваючі. Ну, добре видно, мені здається, щоб надати сяйва нашій шкірі. І єдине, що я, звісно, хотіла ще крем для догляду за шкірою навколо очей, але в лінійці 45 такого крему не було. Тому я взяла подібний крем теж за 186 гривень, вже лінійка у нас 55+ з пептидами і кофеїном. Взяла для себе, буду користуватися. Я не особливо <laughs> звертаю увагу на ось ці вікові рамки на продуктах. Потрібно дивитися на потреби вашої шкіри та на те, що цей крем обіцяє для неї зробити. Ось. Давайте глянемо теж на текстуру. Так, у нас тут такий носик. Ну, крем досить такий щільний, ну, теж без аромату. Думаю, буде гарно доглядати. Так, ну далі у нас ще тут небагато залишилось покупочок, а ще по догляду забула вам показати дезодорант антиперспірант від Dove. У мене грушка і алоє вера.
Аромат досить такий приємний, солодкуватий такий. 65 гривень 70 копійок він коштував. Я ціну запам'ятала. Далі я придбала по акції свою улюблену рідину для зняття лаку від Нігтика. Це класична з екстрактом ромашки. Знижка була 50% на нього. Ось 100 мл, тому взяла, лишньої не буде. Розходиться у мене особисто в великих кількостях. Ну і, звісно, я придбала декілька лаків для нігтів. Я їх взагалі придбала 4, зможу показати вам тільки 3. Справа в тому, що четвертий лак я вибрала для того, щоб зробити ним манікюр для цього відео. І, на жаль, він в мене впав на плитку і розбився. Ось, тому залишились ось такі. Як бачите, ось цим 60 секунд я сьогодні зробила манікюр. У мене він нанесений в два шари. В один трішки просвічується нігтьова пластина. Це такий абсолютний натуральний лак. Я люблю подібні відтіночки. Він мені обійшовся в 45 гривень. Ось ще в мене такий же ось молочний шоколад чи кава з молоком, щось таке. Був ще рожевий нюд, той, що розбився, ці вже по 50 гривень. І взяла один ось такий темніший. В принципі, як наносяться, мені сподобались. Це лаки від Нігтик. Раніше у мене таких взагалі не було. Тепер буду на них звертати увагу. Ось зручна щіточка. Мені, в принципі, вони сподобались. І останнє, що покажу, це були резинки для волосся. А на них була акція при покупці двох, ні, 2 рівняється 4. Дві ще ви вибираєте якби в подарунок. В подарунок ідуть ті, що по одинаковій ціні, або ті, що по меншій ціні. На жаль, вибір був не дуже великий насправді, і давайте покажу взагалі, що я вибрала. Волосся я зв'язую постійно, коли приходжу з роботи щодня. Ось коли йду на фітнес, теж потрібні. Вибрала ось такі дві резиночки. Наборчик був 40 гривень з такими золотистими шипами. А ще дві з ось такими перлинками.
Чорні, це ж теж був наборчик 40 гривень. Ось, а дві інших, я так зрозуміла, мені в подарунок. Ось така резиночка з червоними намистинками, ну, як з калиною. Вона 30 гривень я взяла в подаруночок. І в подаруночок ще ось таку резинку, ось такого плану резинки я дуже люблю, але, на жаль, вона була одна єдина. З таким леопардовим принтом. Ось такі були мої покупочки в Єві. На все це я витратила 1500 гривень. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня чи вечора. Зустрінемось в нових відео.